Які два красення бігають, їхав. А в мене, кажись, в багажнику там трошки кормьошки. Правда, котячої. Ну, я думаю, що вони будуть не заперечуватимуть, да? Дружбани. Голодні, та не бійтесь. Зараз знайду корм. Та трошки вас підгодуємо. У мене ось у футлярчику з-під окулярів кормьожечка. Правда, це брав я кошатникам на випадок, якщо зустріну. Ну, кошаки так і не попадалися. А вам, красеням, я зараз хоч трішечки насиплю таких смаколиків. А ну, підожди. Та підожди. <laughs> Що, їстимете? Та їстимете, де ви дінетесь. Іди ось ще тобі. <laughs> Ну, красунчики такі. Да, що вам це пожменьки кошачого корму? Кота, кіт би, мабуть, не наївся з такого. А для вас це взагалі пилюга, да? Дружбани. Все. Ну, більше в мене нема, вибачайте. Та не бійся. Друзяки. Ну що, трошки підснідали. Біжіть водичкою зап'єте, а я погнав далі, бо ще рибу ловить. Побажайте мені ні хвоста, ні луски і плюсик в карму. Пока.
Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на перегляд риболовлі по хижаку. Нарешті я дістався водойми, де буду рибалити. Виїхав я пораньше, але заїхав ще там на два ставка в цілях розвідки. На одному покидав з півгодинки, ратліном не було покльовок, ну, можливо, там і немає щуки. Поїхав там на ще одну, але там було багатенько човників, зустрів знайомого, думаю, ну не буду я там рибалити. Вечором дізнаюсь знайомого, що він там піймав, який в нього звіт. Можливо, згодом туди поїду. Приїхав на ту водойму, де рибалив літом, де минулі рази рибалив. Дістався я водойми о 9:26, точніше вже все в мене підготовлено. Зараз п'ю чай і будемо пробувати ловити рибу. Надіюсь, що ми не зря приїхали на риболовлю, хоч пару шнурків якихось піймаємо і отримаємо задоволення від сьогоднішньої риболовлі. До речі, всіх вітаю з Днем автомобіліста, хто причетний до цього діла. Рівних доріг, мирного неба і всього тільки найкращого. За вас. Так, чай я допив, вас привітав і себе також. Включаюсь на воді. І так, я вже на воді. Давайте швиденько пробіжимося по комплектам. Це твічевий у мене rexar від zemex з тестом 1242, 203 зріст. Катушечка тут Shimano Sahara 4000. Воблер поставив Messer 115 від Select, копія на Ito Shiner. Звісно ж, знову беру з собою ратлін. Паличка Medus Scanline фаворит з тестом 5.18, 2.29 зріст, котушка тут Windrunner від Senite 3000. Шнури, повідці там застібки ви знайдете в описі під відео. Почну я з воблерка. Перший закид. Подивимося, чи подарує нам ця водойма хоча б <laughs> пару шнурків. Ну, бажано залікових.
Блін, я вже думав, покльовка. Ну, з першого закида трава — це гарний знак. Погнали тепер всерйоз. Дубасить щуку. Так. Прокидав я воблером. Нема покльовочок. Приступаю до ратліна. Ратлін копія на Calibru від BearKing в 75 розмірі. В хід іде Rudra 130. Єсть. Шнурик. Так, тільки аби ти не накрутив мені. А ти накрутив. Ну нічого, випутаємо. Головне, що взяв тебе на борт. Блін, а і там воблер запутався. Що значить, ну зняв, положи його в коробку. Порадувала перша щучка на сьогодні. Маю надію, що все ж таки не остання. Бачу, що мінус трійник. Дякуємо тобі за покльовочку. Потужну, до речі. Біжи, підростай.
Спрацювала Rudra 130. Мінуснула щучка мені трійничок. Відламалось одне жало. Зараз замінимо його. Трійник я на рудрі замінив, поставив селекторський номер 4. Декоя я не знайшов себе, видно, в багажнику залишилось. Ну і дякуючи такому інструменту з носиком, щоб знімати завідні кільця, взагалі легко це робити, міняти гачки. Ну що, перша щучка є, в принципі, вже добре. Пробуємо ще піймати. Попираюся я в рудру. Риболовля вже така, можна сказати, кайфова. Сонечко в затишку тут припаркувався. І щучка клюнула. Єсть. Так як ще одна. Іди сюди. Малиха. Підібрав ключик сьогодні. На сьогоднішню риболовлю, надіюсь. Ця щучка вже трішки побільше. Яка красуня. Біжи. <laughs> Давай, давай. Rudra в такому битому склі робить сьогоднішню риболовлю. Робить сьогоднішню риболовлю кайфовою. Ух ти! Єсть і на ратлін. Щукоїд.
Блін, зійшов, поки я спінінг переставляв. Бо, як завжди, залишиш воблер, блін, висячий в воду. І спортив все. І щучка наче непогана була. Що ж таке? Дикоївські гачки ж прилипають чітко все. Ну, блін, видно, не просіклась. Ех, злив рибу. Єс, підсіла. Якось ще й без удару. Чи що то таке? <laughs> Блін, щукоїд. Думаю, що так важко ти йдеш. А ти забагрила ще й за черепушку. Ну, блін. Йолки-палки. Чи виживеш ти? Та наче ж активнічаєш. Щукоїд. Житимеш? Ну, все одно біжи. Пішла додомку. Я думав, що там нормальна щучка. А вона, видно, забагрилася. Не засіклась так, як треба, а забагрилась та ще й за черепушку, блін.
Ратлін сьогодні мовчить. Одна щучка зійшла. Точніше, я її профукав. І все, як не дивно. Такий козак був бойовий, ловив. А сьогодні мовчить. Вирішив попити чаю. Бо щось так уже вітер піднявся, похолодало. Рибка слабенько тут ловиться. Приїжджав сюди місцевий. Каже, що цю водойму бере громада в свою опіку. Зариблюють його і будуть за ним слідкувати, щоб не було сіточників і різної нечисті, скажімо так, в людській подобі. Сьогодні працює в мене Rudra, бите скло. Ставив я там декілька воблерів, але нема діла. Тож впираюся в Rudra. Ратлін сьогодні щось мовчить. Одна щучка зійшла. Ну як зійшла, я злив її. Такий був козак, ловив так справно останніми риболовлями рибу, а сьогодні мовчить. І я на нього нормально так впираюсь. Ви не подумайте, що я там йому мало даю шансу. Ні, вони працюють одинаково з тим воблером, але результат поки що такий собі. Попив чайку. Зараз тут ще трошки прокидаю і піду ще на мілячок. Можливо, там вдасться когось зачепити. Єсть. І на ратлін знову покльовка, хоч би не злить. І знову воблер зачіпається за траву. Так, ти поки що побудь тут, а ми спробуємо парканути щучку.
О, це сьогодні вже така сама найбільша. Так, що тут у нас за крокодилчик? О, така щучка. Це запутала. 47 сантиметрів. 970 грам. Такий щукоїд майже кілошка. Порадував. Дякую їй за покльовочку. Біжи, підростай. Нарешті я дочекався, що ратлін спрацював. І щучка гарна. Майже кіло. <laughs> Ні. Треба складати, бо знову така ситуація вийде. Вже два рази. Перший раз я так злив щуку. І другий раз все позачіпалося, ще й щука вислизнула з рук, намотала там. Ну добре, що так, в принципі, швиденько я і розпутав. Ну так краще не робить. Ех, на жаль. Не дивлячись на те, що так розпогодилось, кайфово знаходитись на воді, рибалити. Але щучка зовсім не клює. Не було навіть натяку, як вітер стих. Треба тікати, бо бачу, що там на небі двіжуха збирається, ще намоче. Тож буду закруглятись. Дякую всім, хто додивився до кінця.
Такий відосик получився. І риболовля, в принципі, така слабенька. Ну, якщо порівнювати з прольотними рибалками, то, в принципі, вдала. Сьогодні фаворит був це Rudra 130 оригінал. Ратлін підвів мене, в принципі, хоча могло бути дві таких щучки гарних. Злив я першу на ратлін. Ну, таке воно є, як два спініна, то воно так і виходить. Перемогла Rudra. Все, друзі. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей. Пока-пока.
Сонце сідає, час плине поволі, рибаки, природа, однакова доля, шурхіт очерету, запах води, тут щастя своє знайдеш ти. Ні хвоста, ні луски, гарних трофеїв у ваші руки, хай пісня вітру вас веде до риби, що в мріях живе.